Ловол 354, якщо без. Так, вибачаю за телефонний дзвінок. Значить, Ловол, якщо 354 без кабіни, буде коштувати 7150. І отакий от із кабіною, це у нас 354 плюс із гарною герметичною кабіною, такий коштує 10 650. Це Київ, траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Донфен 404 G2 10 500. Є по наявності, зараз стоїть на зборці, от тільки вивантажили і збирають хлопці. Донфен 244 7500 звичайний і 8600 G2. 8600 буде коштувати G2. Так, Соліс із навантажувачем. Значить, сам трактор коштує 11 700 і фронтальний навантажувач 4200. Це у нас челюсний. От, значить, 4200 фронтальний навантажувач і 11 700 сам трактор. Да, що сьогодні глядачів зовсім мало. Аж не цікаво. Булат 504, так, є такий трактор, 8250 коштує. 504 Булат, 8250. Умови кредиту, там кредитування йде від року до трьох. І чим ви більше робите перший внесок, то тим менше йде відсоток. Ось такі от шифенги. Повністю вся лінійка шифенгів по наявності. Є що 24-ки, що 35-ки, що 40-очки, всі повністю шифенги по наявності. Оця сороковочка буде їхати на Бобровицю.